Кожна тварина має право на дім. У Рівному відбувся благодійний марафон із собаками. Вже не перший рік таким чином волонтери збирають кошти на допомогу безпритульним тваринам. Більше про це далі у сюжеті. У Рівному відбулася акція в допомогу безпритульним собакам. Це благодійний забіг, яким волонтери хочуть привернути увагу до проблематики, що пов'язана з безпритульними тваринами.
Зараз дуже важливо допомагати безпритульним тваринам, тому що в нас є не тільки в місті, а в цілій країні велика дуже величезна проблема. Ну і проблема навіть в менталітеті людей, тому що люди невідповідальні, вони їх викидають, не стерилізують, викидають. Ось ми кілька тижнів тому знайшли біля траси п'ять цуценят, викинутих в коробці. Гарненьких, біленьких, але їх ну просто хтось викинув. Тому е, з цим потрібно боротися і потрібно ну, якби допомагати, бо якщо хто, якщо не ми.
Ольга доєднується до цієї акції щороку і кожен раз приймає участь із різними песиками.
Вперше я бігла з своєю німецькою вівчаркою. Це єдина собака, яка в нас куплена. Решта сім собак у нас знайдені, врятовані з вулиці. Також серед них є і породні. Ось минулого року я бігла з собакою зі стерилізаційного центру, і цього року я біжу з однією з тих, яких ми знайшли оце кілька тижнів тому.
Таким чином волонтери хочуть знайти новий дім та господарів для безпритульних собак. Також під час забігу збирають кошти на підтримку тварин, яким необхідна допомога.
Ми хочемо показати наших сьогодні тваринок, які сьогодні присутні на нашому святі, які шукають сім'ї. Також показати тваринок, які вже знайшли сім'ї, що вони щасливі, щоб люди не боялися брати безпородних і приймати участь в наших заходах.
Благодійний забіг у Рівному відбувається четвертий рік поспіль. Цього разу участь приймає більше двадцяти учасників у трьох дистанціях – один-два кілометри та відстань для дітей.
Вперше приймаю участь у цій акції. В принципі, потрібно завжди допомагати безпритульним тваринкам. Вони також цього потребують. І проводячи ось такі забіги, ви можете допомогти тваринам і отримати дуже класні позитивні емоції. От, завдяки тваринкам.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.